Покажи, що ти вмієш. Чи вмієш ти розпізнавати мовлення? Так. Ось, пішло воно розпізнавати мовлення, а зараз пішла генеруватися відповідь. Тобто, у мене на даний момент в моєму проєкті використовуються дві нейронних мережі. Одна для розпізнавання мовлення, а інша для генерації відповідей. Ось, якщо показати це в коді, то воно виглядає ось так. Так, це у нас розпізнавання мовлення. Я використовую модельку Whisper Small поки що для теста. Але я думаю, далі проапдейчусь до Medium, тому що ця трошечки помилки дає. Ось, приблизно так от виглядає. 100 стрічок коду. Це тільки модуль розпізнавання мовлення. Тут вон є ще інші модулі. Ось, що воно там розпізнало. От, я йому вказав: покажи, що ти вмієш, чи вмієш ти розпізнавати мовлення. Тобто в текст воно сконвертувало все чудово. Так, якщо говорити про те, як це виглядає звичайним чином, то ось так. Ось моє повідомлення, яке я тільки що вам зачитав. Далі я для собі для відлагоджування вивожу відповідь. Першу відповідь це той текст, який розпізнався. Ось. Ну, а друга фішка — це синтез.
Я можу продемонструвати свої навички розпізнавання.
Це синтез мовлення. Синтез мовлення поки що з бібліотекою від Google працює. Дві нейронні мережі працює в одному проєкті. Одна використовує процесор, ну і оперативну пам'ять, само собою. Інша використовує відеокарту. І, в принципі, це все працює по черзі, тобто не паралельно. Ось, з розпізнаванням мовлення, до речі, є така особливість, що тут можна тільки шматочки по 30 секунд, але я для перестраховки вибрав 15. Тобто, якщо повідомлення більше 15, воно розбивається на кілька шматочків по 15 секунд.